Єремії, 4 розділ. Якщо ти, Ізраїлю, вернешся, каже Господь до мене, ти вернешся. І якщо ти відкинеш із перед обличчя мого гидоти свої, то не будеш тинятися. І якщо ти присягнеш, як живий Господь, правдою і правом та справедливостю, то будуть ним благословлятися народи, і хвалитися ним будуть. Бо так каже Господь мужам Юди та Єрусалиму: оріть собі на цілині і не стійте в тернину. Обрізуйтеся Господеві і усуньте із ваших сердець крайні плоті, юдеї та мешканці Єрусалиму, щоб не вийшла, немов той огонь моя лютість, і буде палити вона, і буде кому погасити, злі ваші вчинки не буде. Оповістіте в Юдеї та в Єрусалимі, звістіть та й скажіть, засурміте в сурму у краю, кричіть гучним голосом та говоріть, зберіться та підемо до міст до твердинних. Підійміте прапор до Сіону, поспішайте, не станьте, бо з півночі зло приведу і велике нещастя. Лев виходить зі своєї гущавини, і той, хто нищить народи, вирушає із місця свого, щоб твій край обернути на руїни, і спустошені будуть міста твої, так що забракне й мешканця. Отож, опережіться веретами, плачте та голосіть, бо лютість Господнього гніву від нас не відвернеться. І станеться в день той, говорить Господь, згине розум царя, і розум князів, і остовпіють священники, а пророки здивуються. І скажуть: о Господи Боже, справді обманений сильно народ цей та Єрусалим. Коли казано буде вам мир, а меч доторкнувся аж до уші. Того часу народові цьому та Єрусалимові сказане буде: ось вітер палкий з лисих гір на пустині, на дорозі дочки мого люду. Не на віяння і не на очищення він. Та вітер сильніший від нього прибуде мені, і над ними я суд прокажу. Ось він прийде, як хмари, і як буря його колесниці. Від орлів швидші коні його, горе нам, бо спустошені будемо ми. Обмий серце своє від лихого, о Єрусалиме, щоб був ти врятований, аж доки в тобі пробуватимуть думки марноти твої. Бо голос доносить із Дану і звіщає погибель з Єфремових гір. Пригадайте народом оце, сповістіть ось про Єрусалим. Приходять з далекого краю його облягати і здіймають свій крик на юдейські міста. Як сторожа полів навколо оточить його, бо він мені був неслухняний, говорить Господь. Дорога твоя й твої вчинки тобі це зробили, це лихо твоє бо гірке, бо торкнуло воно аж до серця твого. Ой, утробо моя, ти утробо моя, я тремчу. Біль серця стискає мені і трепоче мені моє серце. Не можу мовчати, бо вчула душа моя голос сурми, гук війни. Біда на біду прикликається, вся бо земля поруйнована буде, спустошені будуть зненацька намети мої вмить засіди мої. Аж доки я бачити прапора буду, буду чути голос сурми.
Тому що народ мій безглуздий, він не знає мене. Вони нерозумні сини й нерозважні вони, мудрі вони, щоб чинити лихе, та не вміють чинити добра. Дивлюся на землю, аж ось порожнеча та пустка, і на небо й нема його світла. Дивлюся на гори, аж ось вони трусяться, і всі згір'я хитаються. Дивлюся, аж ось вже немає людини, і порозліталося все птаство небесне. Дивлюся, аж ось край родючий пустинею став, а міста його знищені всі від обличчя Господнього, від полум'я гніву його. Бо Господь так прорік, спустошенням стане весь край, та кінця йому ще не вчиню. І буде в жалобі земля через це, і затьмиться небо вгорі. Бо я говорив, що задумав, і не пожалую, і не відступлюся від того. Від гуркотнечі їстця та стрільця побіжить усе місто, повтікають в гущавини й залізуть на скелі. Всі міста покинуті, і немає нікого, хто мешкав би в них. А ти, поруйнована дочко Сіону, що будеш робити? Хоч ти зодягаєш себе в кармазин, хоч прикрасуєш золотом оздобою, хоч очі свої підмальовуєш фарбою, та надармо прикрашуєшся. Обридили тобою коханці твої, на життя твоє важать вони. Бо чую я крик, немов породіллі, чую стогін, мов первістки, голос сіонської дочки. Вона стогне, заломлює руки свої та голосить: «Ой, горе мені, бо попало життя моє вбивникам».